Audio Jungle.
Дмитро Миколайовичу, чим відзначився для банківської системи дві тисячі тринадцятий рік?
Насамперед, це те, що банківська система все-таки підтвердила свою прибутковість. Це надзвичайно має велике значення для розвитку банківської системи. По-друге, це збереження ліквідності і відсутність тих негативів, які були попередні роки, коли банки не мали відповідних коштів для виконання своїх зобов'язань. І третє, це, я би сказав, як більше як негативному факторі, це відсутність чітких програм у банків, які могли повністю відродити кредитування реального сектору економіки. Хоча по всій банківській системі спостерігається збільшення цього показника зростання кредитування. Але, на жаль, якщо подивитись реально, то більша частина тих секторів, вона все-таки залишається без кредитних ресурсів.
Чи є шанси, що у дві тисячі чотирнадцятому році кредитування відновиться чи матиме висхідну динаміку?
Знаєте, рік почався досить нестандартно, і я би сьогодні не висловлювався так більш категорично про те, що ситуація буде більш кращою чи відмінною від дві тисячі тринадцятого року. Насамперед те, що банкам прийдеться завойовувати знову довіру своїх вкладників, своїх клієнтів до банківської системи. Питання довіри є основним питанням практично і в попередніх роках, і на цей рік воно буде набувати найважливішого значення.
Які ще тенденції розвитку банківського ринку ви прогнозуєте на дві тисячі чотирнадцятий рік?
Я б хотів вам сказати головне про те, що аналізуючи фінансовий стан кожного банку і, зокрема, створюючи фінансові плани і бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, ми, звичайно, як і інші банки, <clears throat> збільшуємо показники кредитування. Однак, коли підходимо до проведення практичної реалізації цих програм, ми бачимо, що сьогодні все більше позичальників не відповідають тим корпоративним стандартам щодо кредитної спроможності. Тому це питання буде залишатися також на порядку денного кожного банку, одне із найважливіших. Кредитування здійснювати з урахуванням всіх ризиків попередніх років, не допускаючи створення нових негативних кредитів, які будуть сприяти зменшенню стабілізації будь-якого банку. Тому це є важливе питання для банківської системи в цілому.
Які стратегічні плани ставить перед собою банк Хрещатик до кінця цього року?
В першу чергу це подальший розвиток і корпоративного, і роздрібного бізнесу. Ми є на сьогоднішній день банком корпоративним, але з активним розвитком всіх роздрібних операцій. І, звичайно, на порядку денному в зв'язку з цим стоїть клієнтоорієнтованість. І в даному випадку рік дві тисячі чотирнадцятий в нашому банку оголошений як рік клієнта. Тому підвищення якості обслуговування, розробка продуктів, які необхідні саме для нашого кола клієнтів, для забезпечення всіх їх потреб і примноження капіталу клієнтів, звичайно, ми будемо працювати в цьому році. Ми завершуємо роботу над створенням мобільного бенкінгу, працюємо інтернет-бенкінг для фізичних осіб, завершуємо теж роботу інтернет-бенкінгу для юридичних осіб, модернізуємо власний процесинговий центр, проводимо ряд інших новітніх програмних продуктів, які сприятимуть ефективному впровадженню нових послуг, а також здійснення всіх банківських операцій.
Audio Jungle.